Всім привіт! Кінець квітня. І ось хочу показати, як цвіте живучка. Вона ще темнішого кольору, такого фіолетового, гарно-гарно цвіте. Розростається дуже швидко. Такий фіолетовий килимочок. Лідійський очіток зелений килимочок, а це фіолетовий ось такого кольору. Розрослося воно з дуже маленького кусочка, буквально купили ми одну або дві поділочки. Ось оцей перший островочок, який ми купили. Чмелик якийсь. Гарнішого кольору фотоапарат не так, камера не так передає. І от з цього кусочка відсаджувала розеточки і саджала вже в інне місце. І там вони ростуть і на сонці, і в тіньочки. Дуже чудова рослинка. Ось ще в другому місці, це вже відсаджений. Зліва і справа, вдоль доріжки. Бачите, оце одну садите, і воно потім розростається. Каменеломка проскакує поміж неї. Пускає дуже багато розеточок, зимує також чудово. Килимочок був під снігом. І ось зараз почалося цвітіння.